Ранок вдома триває, як завжди, у середу. В нашому етері консультація від нашого фінансового експерта.
Вітаємо засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. Сьогодні дізнаємось всі тонкощі купівлі валюти. Як, де і навіщо.
Юлічка, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми знаємо, що зараз краще тримати більшість заощаджень у іноземній валюті. А які варіанти, де її можна придбати?
Два головні варіанти, як ми можемо придбати зараз іноземну валюту. Це готівково, якщо ми прийдемо, наприклад, до банку або до обмінника і купимо там за готівкову гривню готівкову валюту.
Угу.
Це перший варіант. Другий варіант – це через банк купити безготівковим шляхом. Ми вже говорили з вами про це, але там є ще декілька додаткових варіантів саме на безготівкову купівлю валюти.
От мені цікаво, наскільки безпечно купувати валюту в обмінниках?
Загалом це безпечно, але не настільки, як купувати у банках. Тому що ми розуміємо, що коли банк продає валюту, він вже її добре до нас перевірив.
Угу.
Якщо ми купуємо в обмінниках, я би порадила таким чином зробити. Якщо людина хоче купувати саме в обмінниках через те, що найчастіше там більш вигідний курс для нас, фізичних осіб, звичайних людей, там інколи буває більш вигідний курс.
Угу.
Якщо ми приходимо до обміннику, моя дуже велика порада. Не всі люди розуміють, як відрізнити фальшиву валюту від е, якісної, гарної валюти, наприклад.
Да.
Телефонувати вам?
Е, можна, <laughs> можна вже ж, але я вам скажу,
Або можна цю маленьку ультрафіолетову лампочку носити, ні?
Я не знаю, у мене тут сто доларів, вони якісь не такі. Юля, що робити? Виїжджаю.
Юля, як рентген. Але я вам скажу так, що навіть я, коли я працювала у банках, не завжди могла відрізнити. Чому? Тому що зараз, якщо підроблюють валюти, вони це роблять, на жаль, дуже якісно. Як нам, коли ми купуємо фізичну валюту в обмінниках, на таку валюту фальшиву не потрапити? Ми можемо прийти до обміннику, у якому стоїть така а, автоматична машина, лічильник. Я думаю, що ви бачили, так?
Да. А, да, і він перераховує.
Так, коли він перераховує, як правило, він ще фільтрує і перевіряє валюту. Коли вона, валюта проходить з верх, з верхньої частинки до самої нижньої, то все добре, валюта гарна. Якщо там є ще середня така частинка, якщо валюта випадає, то випадає або неякісна валюта, тобто вона пошкоджена, або фальшива. Тому, якщо в обміннику є такий автомат, я пропоную все ж таки, якщо касир відразу не перерахував через нього гроші, просто попросити, пусть перерахують для вас. Якщо в обміннику такої штуки немає, раджу все ж таки звернутися до іншого, тому що ну, інколи буває, що людина сама не може просто відрізнити таку купюру.
Угу.
Я думала, чесно кажучи, що тільки маючи оцю ультрафіолетову лампочку, посвітивши, можна вже зрозуміти.
Також, але не всі ж її мають.
Ну да, да. Плюс там кажуть, оцей, е, полосочка, водяний знак, просвітити, чи є подвійний портрет.
Да я ди- дивлюся, ти теж експерт, тобі теж можна телефонувати.
Ну ти що, не знаєш, як перевіряти?
І я знаю все. В мене є і машинка, і, і лампа. І я ще й на дотик, ще отак перевіряю.
Юль, ми знаємо, що з липня українці могли купувати валюлю, о, о, валюлю, валюту, господі, <laughs> валюту, безготівково з розміщенням на депозит.
Валюлю. Так.
З того часу щось змінилося?
Так, змінилось. Ми говорили з вами, що з двадцять першого липня українці можуть купувати валюту через депозит безготівково з розрахунком, що через три місяці ми забираємо валюту.
Да.
І це головне. І купуємо ми зараз, наприклад, таку валюту по курсу тридцять сім і п'ять. За
М.
Да.
один долар це дуже вигідно, тому що, е, єдине, що нам потрібно почекати. Але все ж таки це вигідно з розрахунку такого, що в обмінниках, наприклад, зараз, е, коштує сорок.
Да.
Мгм.
сорок гривень один долар.
Це ще дуже добре, якщо сорок.
Так, це була перша постанова від Національного банку. Зараз у нас двадцять першого жовтня з'явилася ще одна. У нас є можливість, е, таким чином, е, зберігти гривню, але це для тих, хто не хоче потім забирати у валюті. Наприклад, ви відкриваєте депозит на шість місяців, кладете туди гривню, вам купують за неї валюту по курсу Національного банку на день купівлі. Ну, він загалом дуже рідко змінюється, ми
Да, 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 да.
Мгм.
знаємо. Потім через шість місяців у вас закінчується депозит, вам віддають в гривні по курсу Національного банку на той момент, на момент закінчення договору через шість місяців.
А якщо вона менше?
Якщо менше, віддадуть за, за, да, по меншому курсу.
Менше. Тому цей варіант такий собі.
Цей варіант так, не дуже, скажімо так, він гарний для тих, хто повністю не хоче ніяк зв'язуватись з валютою, хоче покласти гривню, забрати гривню, так людині простіше. Але все ж вигідніше перший варіант. І дуже важливо розуміти, що ці два варіанти, вони працюють і залишаються як один, так і другий зараз.
Угу.
Це вже людина прийде до банку і там вже як? Ну як не переплутати ці два варіанти? Як? Що треба робити?
Дуже часто, якщо чесно, зараз плутають і мене також запитують, як їх відрізнити. Загалом, як правило, ми такі депозити можемо відкривати як у відділеннях банку, так і в онлайн-кабінетах. Ну, частіше, я думаю, що багато хто з українців зараз купує через онлайн-кабінет. По-перше, я раджу перед купівлею, якщо це на відділення, там все просто, тому що ви спілкуєтесь з менеджером і ви говорите про те, який депозит саме ви хочете з цих двох відкрити. Якщо ви відкриваєте самостійно, як правило, майже у всіх додатках банків є чат з співробітником.
Угу.
Все ж таки не полінуйтесь, я дуже раджу це зробити, переписуватись з співробітником, вказати, який саме депозит ви хочете, і вам співробітник підкаже, як його відкрити.
Угу.
Це перший варіант. І другий варіант – це строк. Я вам вже сказала, що у нас перший варіант, коли ми забираємо у валюті, це три місяці.
Да.
Другий варіант, коли ми забираємо по курсу ен бе у у гривні, це шість місяців.
Я думаю, що
А, ну просто ми кажемо, да, що там точно три місяці, а там точно мінімально шість місяців.
так,
Мені так, щоб в доларах.
три місяці.
У валюлі.
Да, у Валюлі три місяці тоді. Е, Юль, а яку суму людина може зняти після закінчення депозиту? Ну, всю чи тільки якісь певні ліміти?
На сьогоднішній день дійсно є ліміт. Це сто тисяч гривень в еквіваленті на день. Тобто
Це можна зняти чи покласти?
зняти, саме зняти.
Ага.
Тобто поклав двадцятку, сотку зняв.
<laughs> Ну, якби ж то так.
Якщо сума більше, то так, ми знімаємо сто тисяч гривень на один день.
М. Ну, це ж можна, е, с-, зараз, раніше було п'ятдесят тисяч можна було покласти, да, купити. Зараз якраз сто тисяч теж можна купити.
сто тисяч саме на зняття. Тобто, якщо ми знімаємо, депозит закінчився, ми знімаємо гроші, будь то у гривні або у доларах США, наприклад, ми знімаємо на день максимум сто тисяч гривень в еквіваленті.
Ага. Угу.
Або якщо пройде час і якісь ліміти будуть змінено, ми просто будемо знімати згідно тих лімітів, які будуть діяти на момент закінчення депозиту.
А ще раз, це можна в місяць зняти сто тисяч чи в день?
На один день.
А, на один день.
Саме зняття на один день.
А в місяць скільки можна покласти максимальну суму?
Е, якщо покласти, якщо ми розглядали з вами перший варіант, щоб потім забрати у валюті, то сто тисяч гривень на один місяць. Це поповнення через купівлю валюти на депозит.
Угу. Це одна людина може, так?
Одна людина.
Як так може бути? Красива і страшно розумна.
А, клас, да.
Дякую.
Отже, дякуємо за роз'яснення і чекаємо на нові зустрічі в етері.
І продовжуємо ранок вдома.
Дуже дякую.